Друга Царів, 24 розділ. За його днів прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, а Єгояким був йому 3 роки невільником, та потому збунтувався на нього. А Господь послав на нього орди халдеїв і орди сирійських, і орди моавські та орди синів Амона. І він послав їх на Юду, щоб вигубити їх за словом Господа, що він говорив через рабів своїх пророків. Тільки на наказ Господа сталося це на Юду, щоб відкинути його від лиця його за гріхи Манасії, за все, що він робив, а також за неповинну кров, яку він пролив і наповнив Єрусалима неповинною кров'ю, і не хотів Господь простити. А решта Єгоякимових діл та все, що він робив, ото вони описані в книзі хроніки Юдиних царів. І спочив Єгояким зі своїми батьками, а замість нього зацарював син його Єгояхім. І більше вже не виходив єгипетський цар зі свого краю, бо вавилонський цар забрав усе від єгипетського потоку аж до річки Ефрату, усе, що належало єгипетському цареві. Єгояхін був віку 18 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 3 місяці. А ім'я його матері Нехушма, дочка Елната з Єрусалиму. І робив він зло в Господніх очах, усе так, як робив його батько. Того часу прийшли до Єрусалиму раби Навуходоносора, царя Вавилонського, і місто попало в облогу. І прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, на місто, а його раби облягли його. І вийшов Єгояхін, цар Юдин, до вавилонського царя, він та мати його, і слуги його, і князі його, і євнухи його, і вавилонський цар узяв його 8-го року свого царювання. І позабирав він і звідти всі скарби Господнього дому та скарби дому царевого, і повідрубував всі золоті речі, які поробив був Соломон, цар Ізраїлів, у Господньому храмі, як говорив Господь. І повиводив він усей Єрусалим увесь, і всіх князів, і всіх лицарів військових, 10 тисяч післо до неволі, і всіх теслів та ковалів, не позоставив нікого, окрім нужденного народу краю. І він вивів до Вавилону Єгояхіна та цареву матір, і царських жінок, і його евнухів, і видатних у краї, усіх випровадив у неволю з Єрусалиму до Вавилону. І всіх військових 7000, і теслів та ковалів 1000, усіх лицарів та ковалів 1000, усіх лицарів, що займалися війною, вивів їх вавилонський цар у неволю до Вавилону. А царем настановив вавилонський цар Маттанію, дядька Єгояхіна, замість нього, і перемінив ім'я його на Седекію. Седекія був віку 21 року, коли він зацарював, і він царював в Єрусалимі 11 років. А ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії та Лівни. І робив він зло в Господніх очах усе так, як робив був Єгояким, бо за Господній гнів сталося це на Єрусалим та на Юду, і він відкинув їх від свого лиця. І Седекія збунтувався проти вавилонського царя.